Володимир Путін оголосив мобілізацію. Своїм рішенням він вирішив ще сильніше посилити свою позицію серед відбитих наглухо росіян, готових вмирати за царя, віру і отечество. А також трохи спустити пару з системи, дозволивши виїхати усім, хто не згодний з його політикою. Всім привіт! З вами FakeOFF. Владимир Путін записав своє звернення до народів Росії, у якому він оголосив мобілізацію, натякнув на анексію українських земель, а також потрусив своєю ядерною кнопкою. Ми у FakeOFF проаналізували його звернення і зараз покажемо, що сховалося у його голосі. А я хотів би вам нагадати, що за допомогою технології багаторівневого аналізу голосу ми шукаємо обман у голосі російських політиків та пропагандистів. І пам'ятайте, ми показуємо вам результати верифікованого LVA дослідження. Тож почнімо.
Тема моего выступления – ситуация на Донбассе и ход специальной военной операции по его освобождению от неонацистского режима, захватившего власть на Украине в 2014 году в результате вооруженного государственного переворота. Обращаюсь сегодня к вам, ко всем гражданам нашей страны.
Попри напускну впевненість, Путін вагається та відчуває сором. Особливо Путіну соромно при згадці мешканців Російської Федерації. За сукупністю індикаторів LVA ми виявили, що Путін боїться народу, яким поки що править. Адже йому доводиться порушувати обіцянку, дану ним же у квітні, що мобілізації не буде, воюватимуть професійні військові, а звичайних громадян війна не зачепить.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Ко всем гражданам нашей страны.
І його побоювання зовсім не безпідставні. У Росії вже почали розстрілювати військових комісарів, а НКВДисти, які охороняють кордони Росії, навмисне тримають їх відкритими, аби трохи випустити пару системи, яка вже почала нагріватися.
Владимир Путин молодец!
Дивимося далі.
И об агрессивной политике части западных элит, которые всеми силами стремятся сохранить свое господство. А для этого пытаются блокировать, подавить любые суверенные самостоятельные центры развития, чтобы и дальше грубо навязывать другим странам и народам свою волю, насаждать свои псевдоценности.
Сегмент цікавий тим, що тут Путін відчуває когнітивний дисонанс і страх. Також ми зафіксували показник SOS. Це значить, що Путін говорить одне, а думає зовсім інше. Ймовірно, Путін боїться західних країн. А що стосується цього сегменту,
Грубо навязывать другим странам и народам свою волю.
то Путін сам нав'язує свою волю іншим країнам і диктує їм свої умови. Путін розуміє усю безглуздість цих слів, а LVA фіксує цей дисонанс у його голосі.
Путин президент мира! Ура!
Аби Путін не виглядав зовсім жалюгідно, придворні спічрайтери нашпигували йому текст стандартними заготовками кремлівської пропаганди.
Луганская Народная Республика уже практически полностью очищена от неонацистов. Бои в Донецкой Народной Республике продолжаются.
Здесь за 8 лет киевский оккупационный режим создал глубоко эшелонированную линию долговременных укреплений. Их штурм в лоб обернулся бы тяжелыми потерями.
По-перше, протягом 14-хвилинного виступу він згадує про київських нацистів аж 10 разів.
Неонацистского режима, неонацистским формированием, неонацистского режима, неонацистов, неонацистского режима, неонацистов, нацистских карателей, неонацистов, неонацистских боевиков.
Це свідчить про те, що Кремль відчайдушно намагається запевнити населення Росії та інших окупованих територій у їх існуванні. По-друге, у даному сегменті Путін визнає свою поразку на Донбасі. LVA фіксує сильний сором на його словах, коли він говорить про лінії оборони, зведені Збройними силами України.
За 8 лет киевский оккупационный режим создал.
Як бачимо, українська армія як стояла 8 років тому на Донбасі, так і продовжує тримати оборону від московської пошесті. В деяких місцях навіть іде успішно в контрнаступ. Путін нічого не зміг з цим вдіяти, і саме тому йому потрібна мобілізація, під час якої зажрані воєнкоми будуть озброювати ржавими калашами хіпстерів з Москви і Петербурга і відправляти їх гинути кудись під Ізюм чи Сєвєродонецьк. А тепер найголовніше – ядерний шантаж.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Тут немає сегментів з ризиком обману. Втім, на словах про НАТО у Путіна росте страх і уява. Це значить, що він боїться Північно-Атлантичного альянсу, а усі його слова про більш сучасні озброєння не більше, ніж вигадка.
Это не блеф.
Згадуючи громадян Росії, Путін відчуває сором та когнітивний дисонанс. Адже він добре розуміє, що його громадянам варто розраховувати лише на збільшення статистики загиблих на території України, яких вже 55 тисяч. І це лише армія РФ, без урахування тих, хто був мобілізований на окупованих територіях.
Что-то мне расхотелось служить. И что вы мне сделаете?
Також ми б хотіли показати вам емоційний портрет Путіна, який ми створили за допомогою технології Emotional Diamond. Ми бачимо, що Путін відчуває зараз сильний стрес, адже він уже брав одного разу Київ за 3 дні. Одним словом, тривожно Путіну від оголошення мобілізації, яку він намагається виправдати своїми провалами та поразками під час ходу так званої спеціальної військової операції. LVA фіксує, що у Путіна відсутні енергія та концентрація. І навіть не дивлячись на те, що на Росії уже півроку все йде за планом, його операція не приносить суттєвих успіхів щодо окупації України.
Мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Ми у FakeOFF схильні вважати, що тут Путін має на увазі зовсім не ядерну зброю.
Так що, Ванька, отримуй повістку, голи голову та готуйся помирати. Наказ підписано, Путін за тебе вже все вирішив. А на цьому у нас все. Не забувайте підписуватись на наш YouTube і TikTok. Там ще багато аналізів російських політиків та пропагандистів. А якщо ви знаєте, кого із росіян ще варто проаналізувати за допомогою технологій LVA, пишіть нам у коментарі. А з вами був FakeOFF. Російська Федерація вже програла цю війну. Підписуйтесь, і ми вам це доведемо. Друзі, ми допомагаємо 5-му окремому штурмовому полку, який зараз виконує бойові задачі на сході країни. Нам потрібно зібрати кошти на позашляховик. Будь ласка, долучайтеся до збору. Реквізити ви можете знайти у коментарях до цього допису. Давайте наближати перемогу разом.